Етикет електронного листування, правила безпечного користування електронною скринькою, основні ознаки спаму і фішингу. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на інструктаж. Пригадайте, які розділи в електронному листі є обов'язковими для заповнення, які дії можна виконувати з електронними повідомленнями, чим відрізняються дії «відповісти» і «переслати» під час електронного листування, за якими ознаками можна визначити, що до електронного листа був прикріплений та надісланий файл, для чого використовують адресну книгу. Поняття етикет. Етикет – це норми і правила гідної поведінки людини у суспільстві. Електронне спілкування. Чітко формулюйте тему повідомлення та не залишайте поле «Тема» порожнім. Часто користувач орієнтується саме на тему, коли переглядає пошту та обирає лист для читання. Не лишайте поле «Тема» порожнім. Починайте лист зі зверненням до адресата, адресатки та не забувайте про привітання. Свою думку в листі висловлюйте коректно, співрозмовника не критикуйте і не повчайте писати погано про третю особу. Не пишіть увесь текст листа великими літерами, його важко читати та це сприймається як крик. Поводься ввічливо, не забувай вживати слова «будь ласка», якщо звертаєшся до когось з проханням. Подякуйте, якщо хтось допоміг вам. Не додавайте без потреби файли до листа, повідомляйте адресатів, які файли додаєте до листа, бо через них розповсюджуються віруси. Вчасно відповідайте на кожне особисте повідомлення. Якщо ви не маєте можливості одразу дати розгорнуту відповідь, доцільно підтвердити, що лист одержано, та пообіцяти. Листуючись в інтернеті, ти зазвичай не бачиш співрозмовника, тому не можеш знати, які емоції він вкладає в те або інше повідомлення. Тому для передавання емоцій в інтернеті використовують смайлики. Перевіряй правопис електронного листа. Заверши лист підписом користувача. Робота над розумінням емоджі. Напишіть в коментарях, як ви розумієте кожен з цих емоджі, які зараз ви бачите на екрані. Безпечне електронне листування. Не наводьте в листах приватні дані про себе та свою родину, якщо особисто не знайомі з адресатом. Не погоджуйтесь на особисту зустріч з особами, які знайомі вам тільки з електронного листування, вони можуть виявитися не тими, за кого себе видають. Не повідомляйте паролі від електронної поштової скриньки стороннім особам, щоб листування не потрапило до чужих рук і щоб ніхто не зміг надіслати лист від вашого імені. Ставтесь критично до вмісту отриманих електронних листів. Не все, що в них наведено, є правдою. Не відповідайте на листи, що надходять від невідомих осіб. Не відкривайте прикріплені файли, отримані в листах від невідомих осіб. У них можуть міститися шкідливі програми. Не відкривайте прикріплені файли, отримані в листах від невідомих осіб. У них можуть міститися шкідливі програми. Такі листи рекомендується видаляти.
Цифровий слід – це всі дії людини в інтернеті, з яких складається її електронний портрет. Або, іншими словами, все, що було завантажено або зроблено в інтернеті, залишається в інтернеті. Дбайте про свою репутацію в інтернеті.
Завдяки інтернету нам легше спілкуватися з родиною, друзями та людьми, які поділяють наші інтереси. Ми пишемо повідомлення, ділимося зображеннями та спілкуємося в соціальних мережах, майже ніколи не задумуючись про наслідки. Коли друком виходить книжка, вона потрапляє до магазинів і стає доступною всім охочим. Так само в інтернеті. Інформація, яка сюди потрапляє, нікуди не подінеться та може вплинути на те, як інші вас прийматимуть. Інакше кажучи, на вашу репутацію онлайн. Ось чому важливо знати різницю між публічною та приватною інформацією, яку не варто розміщувати в інтернеті. У кожного власні уявлення про те, чим ділитися, а чим ні. Вам вирішувати, яку інформацію ділитися та як це робити. Установіть власні межі конфіденційності та дотримуйтеся їх. Пам'ятайте, усе, що ви публікуєте в інтернеті, залишає слід, який легко вистежити. Цей цифровий слід складається з усього, що про вас знає інтернет. Фотографій, відео, дописів, коментарів, які ви пишете на сторінках друзів тощо. Коли ви ділитесь інформацією в інтернеті, замисліться над довгостроковими наслідками. Зображення, повідомлення або допис, що здається кумедним і невинним сьогодні, можуть побачити не ті люди, неправильно його зрозуміти, завантажити чи скопіювати та хибно витлумачити згодом. Інтернет-ресурси та соціальні мережі мають налаштування конфіденційності, що допоможуть вам визначити, якою інформацією ділитися, коли та з ким. Обов'язково ознайомтеся з налаштуваннями соціальних мереж і служб для спілкування, якими ви користуєтеся. Налаштуйте параметри так, щоб вашу інформацію бачили лише ті люди, яким ви довіряєте. І переконайтеся, що ви знаєте, чим ділитеся. Наприклад, ви знали, що багато фотографій, які ви публікуєте в соціальних мережах, можуть мати геотеги та вказувати на ваше місцезнаходження? Очевидно, що розміщуючи фотографію торта, який ви приготували на власній кухні, ви не хочете розповідати всьому світові, де проживаєте. В інтернеті також важливо поважати конфіденційність інших. Пам'ятайте, якщо друг чимось ділиться з вами, це не означає, що він хоче, щоб ви показували це комусь іще. Поважайте рішення інших користувачів і будьте обачні, коли ділитеся чужою інформацією. Від вашої поведінки та ставлення до інших онлайн залежатиме, яким буде інтернет. Негативні коментарі або дії викликають лише негатив у відповідь, створюючи замкнуте коло. Уникайте цього, намагайтеся нести позитив і спрямовувати бесіду в конструктивне русло. Інакше кажучи, будьте чемними в інтернеті. Пам'ятайте, що за кожним псевдонімом і аватаром стоїть жива людина зі справжніми почуттями.
Якщо ви є учасником онлайн-спільнот, обов'язково ознайомтеся з їх правилами. Якщо хтось неналежно поводиться або не дотримується правил, у більшості соціальних мереж можна поскаржитися на неприйнятний вміст чи дії. Не бійтеся залишати скарги, повідомляти про порушення чи блокувати користувачів. Зрештою, якщо ви бачите, як людину цькують в інтернеті, не будьте байдужими. Не розповсюджуйте повідомлення, які можуть когось образити. Натомість поясніть автору, що написане ним зовсім не смішне та неприйнятне. Спробуйте висловити підтримку жертві агресії і за потреби допомогти. Ви можете стати прикладом для інших і допоможете створити спільноту, де всі прислухаються один до одного і поважають співрозмовників. Пам'ятайте, ви можете допомогти створити саме такий інтернет, яким хочете його бачити. Не робіть зла в інтернеті і вибирайте, чим і як ви хочете ділитися.
Правила безпечного електронного спілкування. Електронна пошта часто використовується для інформаційних атак рекламодавців. Листи, що містять такі повідомлення, належать до спаму, а люди, які займаються її розсиленням, називаються спамерами. Спамом називають небажані електронні листи, тобто пошту, що надходить без згоди користувача. Що ж таке спам? Спам, іншими словами, це масова розсилка повідомлень рекламного чи іншого характеру людям, які не висловлюють бажання її одержувати. Щоб убезпечити себе від спаму, дотримуйтесь таких правил. Не зазначай свою електронну пошту на сумнівних сайтах. Якщо спам все-таки потрапив до твоєї поштової скриньки, ніколи не відповідай на ці повідомлення та не користуйся вказаними в них посиланнями. Електронна скринька на будь-якому поштовому сервері містить набір стандартних папок, наприклад, вхідні, відправлені, видалені та інші. Для ефективної роботи з листами можна створювати додаткові вкладені папки аналогічно до структури папок на дисках. Для внесення змін у структуру папок електронної скриньки слід обрати вказівку керування папками. При цьому можна створювати нові папки в папці «Вхідні», перейменувати раніше створені папки або видалити їх за допомогою відповідних інструментів. Щоб перемістити лист до потрібної папки, слід відмітити ці листи і обрати вказівку «Перемістити до». У списку наявних папок необхідно обрати ім'я потрібної папки. Працюємо з комп'ютером. Давайте зараз з вами спробуємо створити нову папку, перемістити до неї нашого листа та переглянути папку зі спамами та видалити їх. Для того, щоб створити нову папку, нам потрібно натиснути «Більше», і тут у нас є «Створити нову мітку». Натискаємо сюди, у нас відкривається нове віконце, в якому нам потрібно буде надати саме назву нашій папці. Давайте зробимо ось так от. Мої листи. Мої листи. Я дав назву, після цього натискаю «Створити».
Після цього у нас створилася з вами папка «Мої листи». Тепер я можу до цієї папки перемістити всі листи, які мені потрібні. Для того, щоб це зробити, ми відкриваємо вхідні, обираємо нашого листа та обираємо «Перемістити у». Після цього у нас з'являється тут весь список папок, які у нас створені, а також наша папка, яку ми тільки що з вами створили, тобто мої листи. Натискаємо сюди. Після цього бачимо, що повідомлення перемістилося в мітку «Мої листи», і там ми тепер зможемо їх знайти. Натиснути на «Мої листи» і побачити, що тут з'явився наш лист. Також, якщо ми хочемо його повернути до вхідних, нам потрібно його обрати, знову таки обрати «Перемістити у» і обрати, куди саме ми хочемо його перемістити. Також ми можемо звернути увагу, що тут ми можемо перемістити його до папки спам, або ж просто ось тут на панелі інструментів повідомити про спам, тобто відмітити потрібний лист і сказати, що це спам і ми не хочемо отримувати його знову. Або ж одразу, якщо лист зі спамом уже був отриманий, але ви його ще не побачили, але хочете дізнатися, чи є якісь такі у вас листи, для цього ми відкриваємо більше і бачимо, що в нас є спам, він у нас підсвічується більш темнішим і є одиничка. Це каже нам про те, що такий лист у нас є, і він у нас один. Відкриваємо цю папку, бачимо, що в нас тут є лист, який я ще не відкривав. Ми можемо одразу побачити, що це невідомий адресат, побачити невеличкий текст про підвищення концентрації уваги. Я не знаю, що це за лист, і я одразу його виділити і зробити що з ним. Видалити назавжди, помітити, що це не спам, якщо це дійсно не спам. Може бути таке, що листи, які ви отримуєте, випадково потрапляють до папки спам. Але якщо ви до неї перейдете, переглянете, то ви будете впевнені, що цей лист не спам, що, наприклад, вам його відправив ваш друг або знайомий, і ви впевнені, що там все буде дуже добре, то ви можете виділити його, позначити, що це не спам, і цей лист одразу переміститься до вхідних. І таким чином ви зможете ознайомитися з всім тим, що знаходиться саме в листі. Але якщо це буде саме лист зі спамом, і ви впевнені, що там є спам, ми його виділяємо і так само кажемо, що це повідомлення зі спамом. Натискаємо, бачимо, що ми повідомляємо про спам, повідомити про спам і скасувати підписку. Тобто ми можемо одразу відмінити підписку на цьому сайті, і ми більше не будемо отримувати листи від цього адресату, або просто повідомити про спам. Тобто відмітити, і потім поштова служба вже буде перевіряти, чи спам, чи це ні. Якщо ж ми це натискаємо, то він у нас позначений як спам, і ми тепер не будемо отримувати в подальшому листи від цього користувача. І ми зможемо побачити, що цей лист у нас є в спамі. Більше від цього адресату ми не будемо отримувати листів. Тепер у нас залежить тільки два вибори. Або ж все ж таки казати, що це не спам, якщо це не спам, або ж видалити назавжди. Зараз я так це і зроблю. Я його видалю, і він у нас не потрапить до нашого кошика. Тобто ми його видаляємо повністю назавжди. Зараз це перевіряємо. Бачимо, що в мене Кошик пустий. Обираю спам, виділяю, видалити назавжди. Бачимо, що повідомлення видалено назавжди, і якщо ми переходимо до кошику, то бачимо, що тут у нас нічого немає. Фішинг – це вид шахрайства, спроба отримати особисту інформацію або зламати ваші особисті записи в мережі інтернет. Домашня робота. Складіть текст електронного повідомлення, яке може бути спамом. Надішліть його сусіду чи сусідці по парті та надішліть його сусіду чи сусідці по парті на навчальну скриньку, надайте оцінку листу, який ви отримаєте, чи розцінюєте ви це повідомлення саме як спам і чому. Повторюємо вивчений матеріал, які правила спілкування в мережі ми сьогодні опрацювали. Що таке спам? Як діє спам-захист поштового серверу? Що таке фішинг і чому він має таку назву?